А це в нас зерноотходи кукурудзяні. Ми їх привозимо зі складу на воду.
Мішки з кормом для диких тварин відвантажує з понтона в машину єгер мисливського господарства Петро Чорній. Вже нею везе харч до найближчої годівниці. На місці годівлі, говорить єгер, зараз висипає 5-6 мішків корму.
Годуємо двічі на день тут. Приходять вони утром і вечором, да?
Поруч у дерев'яне корито насипає сіль директор мисливського господарства Андрій Тичков. Каже, це невід'ємна частина необхідного для диких тварин раціону.
Як бачите, все з'їдено і треба це обновляти на постійній основі, щоб вони получали всі поживні речовини, мінерали, які потрібні для їхнього організму.
Першою підходить до годівниці Машка. За нею збігається решта зграї.
4 свиноматки тут знаходяться зараз, от, які привели 30 маленьких поросяточок. От вони такі красиві, такі полосатенькі. Пасюнечки, пасюні, пась, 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 пась. Пасюні, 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 пасюні. Пась, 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 пась.
Поросята народилися наприкінці березня. Такий приплід є унікальним, говорить директор господарства.
Рік дуже, дуже інтересний в тому плані, що, як правило, вони приводять четверо-п'ятеро поросят. В цьому году вони привели до десятка поросят, ці свиноматки.
Усього цієї весни в господарстві на світ з'явилося близько двох сотень диких поросят. На це вплинуло декілька факторів.
Менше браконьєрства стало, трошки добиваємося свого. Фактор безпокойства менший, звір не мігрирує, стається на місці.
А ще повноцінне та збалансоване харчування протягом року. На підгодівлю у господарстві щомісяця витрачають майже 8 тонн корму.
Підгодовуємо зерноотходом кукурузи, кукурузою підгодовуємо в початках, заготовляємо для них. Харчували їх круглий рік, і вони привикли тут жити, і вони не мігрують. Ми хочемо, щоб на нашій Черкащині такі чудові тварини розмножувалися, щоб вони радували глаз наших людей.
У мисливському господарстві, окрім диких кабанів, водяться олені, лані та муфлони. На 10,5 тисячах гектарів для них розташували півсотні годівниць. Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.